Всім добрий вечір. Забрала цікаві гарні замовлення до Великодня. Зараз розкажу, які. Зараз зі знижками ось такий класний гель освіжаючий з органічним зеленим чаєм та огірком. Дуже класно, натуральні інгредієнти. Вистачає надовго, добре очищає шкіру. Дуже приємний такий свіжий аромат. Дитячий ось такий шампунь, і шампунь, і для волосся, і для тіла. Класний засіб з яблучком зеленим, дуже приємно пахне. Для дітей гіпоалергенний, підходить для чутливої шкіри. Дуже класний. Самі користуємось. Далі ось така дитяча паста OptiFresh Kids з полуницею для дітей від 2 до 6 років. Можна і старше використовувати. Тут мінімум фтору. Дуже класно. Очищає зубний наліт. Далі ось такий пом'якшувальний засіб з маракуєю для сухих ділянок шкіри. Зі знижкою зараз ось такий мультифункціональний СС-спрей з лінійки Duologi з гіалуроновою кислотою, зволожує волосся, доглядає, надає блиску, слухняності від посічених кінчиків. Дуже класний засіб. Зараз за 249 гривень. Або при покупці, наприклад, ще одного засобу зі знижкою Duologi, ви отримуєте ось такий незмивний крем догляд для волосся 2 в 1 Duologi. Тут є в лінійці і шампуні для відновлення волосся, і скраб для шкіри голови, і маска для волосся, і тонік від випадіння волосся, дуже багато засобів. Також зі знижкою, за спеціальною пропозицією, ось таку пудру собі взяла. Світлий відтінок з One Color. Класний засіб, шведський спа. Це масло для тіла з морською соллю. Дуже класний, зволожує сухі ділянки шкіри, приємний аромат такий морський, особливо для чутливої сухої шкіри підходить. Дуже класна штука. Рекомендую. Це у мене пропозиція доставки. І нові каталоги літні, ось такі чудові, зі знижками, суперпропозиціями гарячими, новинками, парфумами, туалетними водами, аксесуарами, ну і захистом від сонця.